Ніяк не знайдуть причини. У Гощі пройшли громадські слухання щодо подальшої долі академічного ліцею, де обвалилася стіна. Після гречки буряк у громадській приймальні народного депутата роздають борщові набори.
I T V. Новини.
Добрий вечір. За два місяці все, до чого дійшли, лише обговорення. Про обвал стіни у Гощанському академічному ліцеї не припиняють говорити із моменту, коли це сталося. За цей час усе, усе, що зробили, розпочали обстеження закладу. Сьогодні на чолі із адміністрацією ліцею, селищною владою та підрядниками проводили слухання, аби напрацювати подальший алгоритм дій та дізнатися бодай якусь нову інформацію стосовно резонансного падіння стіни. Чи дали вони результат та чи відомі хоча б причини падіння стіни, розкаже наша Вікторія Якимець.
Я маю вести. Ви що говорите? Я не казав, що погано, я кажу, що є, або вони не робили по проекту, або у вас неправильний проект. Ну не може бути, як починається будівництво, падає стіна. Такого бути не може.
Такі палкі дискусії у Гощі не припиняються з тих пір, як у місцевому академічному ліцеї обвалилася стіна. Сталося це ще на початку жовтня, однак на носі уже зима, а заклад і досі не готовий приймати дітей. Більше того, наразі навіть невідомі причини падіння стіни. Експертизи, громадські слухання поки жодної користі не приносять. Все, що можуть сказати фахівці, лише свої особисті припущення. Здебільшого причину шукають у неякісному будівництві закладу.
Тут не повезло з ґрунтами вам і е, соціалістичне будівництво, яке, е, скажімо так, е, халтурно ставилось до влаштування фундаментів. Так, потім подивіться, як лежать е, перемички, вони лежать пашмя, вони, стіна їх прогнула. І третє, не було цементу.
Наразі експертизи тривають. За словами Олександра Кучерука, обстеження передали у руки університету водного користування, який невдовзі має повідомити результати. І лише після того буде встановлена точна причина обвалу, після чого розроблять подальший алгоритм дій.
Наняли Національний університет водного господарства і природокористування місяць тому. Вони вже скоро мають видати висновок. Вони мають дати наступні рекомендації для продовження проєктування.
Дітей, як і повідомлялося раніше, перевели у інший ліцей. За словами директорки Гощанського ліцею Алли Талащук, організували навчання так, аби всім вистачало місця.
Ми організували навчання таким чином. Перша зміна Перші, четверті класи у нас окремий корпус. Діти початкової ланки і з дітьми початкової ланки ліцей і академічний ліцей навчаються в одному корпусі. П'яті, одинадцяті класи організувалися таким чином. У нас гарний є клас, новий ем, ем, клас безпеки. Віддали під учительську.
Інакшими словами, єдиною альтернативою стало навчання в дві зміни. Щоправда, про комфорт учнів подбали та організували доїзд для тих, хто навчається в другу зміну.
Початкова школа навчається у Гощанському ліцеї у першу зміну, п'яті-одинадцяті класи навчаються у другу зміну з чотирнадцятої нуль нуль по вісімнадцяту сорок, але зважаючи на переведення годинника на малий світловий день, були внесені зміни, щоб це навчання починати о тринадцятій і до сімнадцятої завершити і мати можливість розвозити дітей. Знову ж таки, були перероблені усі маршрути підвезення.
Батьки, які теж завітали на слухання, хоч і вдячні за те, що вдалося знайти бодай якийсь вихід із ситуації і не забирати у дітей можливість навчатися, та все ж навчальний формат їх дещо хвилює. Окрім запровадження навчання по змінах, батькам не подобається і те, що через це скоротився час уроків, а це, на думку батьків, негативно впливає на освіту школярів.
Цікавить питання, чому ж не знайшли інше приміщення, куди могли б розмістити наших дітей, щоб не було навчання в дві зміни? Наразі уроки у нас по тридцять хвилин. Якщо брати формат звичайного уроку сорок п'ять хвилин, третьої частини уроку немає, на жаль. Враховуючи те, що наші діти на інтелекті, програма досить складна, ну тридцять хвилин це маловато, те, що є.
Та навіть попри обурення та дискомфорт, ситуацію наразі змінити не можуть. Так само, як і не можуть пришвидшити обстеження чи початок робіт. Про точні дати повернення учнів до академічного ліцею теж не говорять. У кращому випадку, як пояснює селищний голова Микола Панчук, навчальний процес відновлять з вересня наступного року.
Після того всього спору ми маємо чіткий алгоритм. Тепер ми маємо чіткі дати, дедлайни, які сьогодні ми висловили спільно, коли буде відбуватися наступні кроки саме по завершенню цього будівництва. Якщо буде все відбуватися, знову ж, будуть дотримані всіма будівельними і іншими інституціями всі терміни, дедлайни, навчальний процес, напевно, все-таки розпочнеться з нового навчального року. З нового навчального, саме навчального року. Тобто з вересня.
Попередньо чотирнадцятого грудня лише закінчиться обстеження. А після цього ще два місяці проводитимуть експертизу та розроблятимуть проєкт. Лише тоді приступлять до ремонтних робіт. Тож є надія, що бодай з початком наступного навчального року діти через рік все ж повернуться до свого ліцею. Вікторія Якимець, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Від насіння та гречки до борщового набору чергову безкоштовну допомогу отримали жителі Рівного. На базі однієї з громадських приймалень у місті організували пункт видачі овочів для нужденних. Що саме роздавали та хто може отримати допомогу, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Черга за картоплею та червоним буряком. Біля приймальні народного депутата України Дмитра Соломчука у Рівному безкоштовно роздають овочі. Цього разу у центрі рівнян допомогу отримали ті, хто цього потребує найбільше. Внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені і багатодітні родини та пенсіонери. Жителі обласного центру кажуть, така ініціатива є важливою підтримкою.
Отримали картоплю, дуже задоволені. Пригодиться в хазяйстві завжди. Ми ж пенсіонери, у нас пенсія не дуже велика, а це допомога хороша для нас. В минулому році отримували гречку там, ще щось, я вже не пам'ятаю.
Отримати таку допомогу прийшли і внутрішньо переміщені особи, які через війну лишилися без домівок та знайшли прихисток у Рівному.
Я В П О приїхав з Енергодара, Запорізька область. Так вийшло, що ми виїхали з дому, а через неділю орки зайшли в наш город. Назад ми вже не вернулися. Тут ми з дружиною, з дочкою і з онуком. Сюди ми перший раз прийшли, да, отримали. Дуже дякуємо.
Я другий раз приходжу за допомогою. Я дуже довольна, що дають допомогу. Довольна, що буде з чого борщ варити. І картошка буде, і бурак буде, і морковка. Дякую. Я з Харкова.
Помічниця народного депутата Дмитра Соломчука Світлана Дзенік зазначає, за день роздали майже п'ятсот пакунків з овочами.
Центр Рівнян за підтримки Дмитра Соломчука допомагає нашим пенсіонерам, внутрішньо переміщеним, мало, малозабезпеченим багатодітним родинам нашої громади. Сьогодні ми роздаємо картоплю і буряк, оскільки цієї осені дуже здорожчали овочі, це хороша підтримка для наших людей. Допомагаємо, стараємося підтримувати наших жителів нашого, нашої, нашого міста, нашої громади. Роздавали насіння, роздавали дитячу допомогу, там продукти харчування були дитячі, одяг.
У громадській приймальні кажуть, допомагати усім, хто цього потребує, будуть і надалі. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що підприємства Рівненщини можуть застрахуватися від воєнних ризиків, про заборону на вилов раків у нашій області та про те, чим годують школярів на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Облік чотирилапих. В Україні планують запустити реєстр домашніх улюбленців. Тепер ти медик. У Рівному пройшла посвята студентів Луганського медичного університету. Тепер і домашніх улюбленців треба реєструвати. Відповідний проєкт запускають Міністерство аграрної політики та продовольства України разом з Держпродспоживслужбою та Міністерством цифрової трансформації. Роблять це задля того, щоб запобігти поширенню небезпечних хвороб, зокрема таких як сказ. Однак реєстру підлягають не всі тварини. Кого з домашніх улюбленців потрібно буде реєструвати та де це зробити, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Тепер і домашніх улюбленців треба реєструвати. Міністерство аграрної політики та продовольства України разом з Держпродспоживслужбою та Міністерством цифрової трансформації запускає єдиний державний реєстр домашніх тварин. Цей проєкт запроваджують для того, щоб запобігти поширенню небезпечних хвороб, наприклад, сказу. Олександра, власниця собаки, вважає корисним такі нововведення, адже якщо її улюбленець загубиться, завдяки реєстру його можна буде легше знайти.
Мені здається, що створення державного реєстру для домашніх улюбленців в Україні – це є дуже хорошою ідеєю, оскільки я читала інформацію, що там буде міститися вся інформація про вакцинування домашнього улюбленця, саме е, дані про е, власника. І тому мені здається, що це є дуже-дуже корисним наразі, е, оскільки якщо, не дай Бог, моя собачка загубиться, то вся потрібна інформація буде міститися в реєстрі, і це полегшить пошуки мого домашнього улюбленця.
До слова, реєструвати потрібно не всіх тварин. На платформі зберігатимуться дані про котів, собак і тхорів. Внести домашнього улюбленця у реєстр можна у ветеринарній клініці.
На даний час проходить авторизація державних і приватних ветеринарних закладів в цій системі. У нас в державних установах ветеринарної медицини районних та дільничних лікарень визначені спеціалісти, які будуть агентами з реєстрації домашніх тварин. Реєстрація, коли запуститься система в повному обсязі, буде безоплатна і відбуватися буде відбуватись добровільно. Для цього не потрібно спеціально кудись буде йти чи звертатися. Зареєструвати тварину можна буде під час планового огляду або вакцинації як у державній, так і у приватній ветеринарній клініці.
Завдяки державному реєстру Мінагрополітики та Держпродспоживслужба збиратимуть та аналізуватимуть актуальні дані про численність домашніх тварин, стан їхнього здоров'я та вакцинації.
Навіть якщо тваринка попадає в іншу область, в іншій клініці лікар може відкрити дані цієї тваринки, він буде бачити, якою вакцинкою, коли тваринка вакцинувалася, От, е, якщо лікар вводив якісь, е, що робилось тваринці, там антибіотики, наприклад, щоб не повторювалися, так само в цій базі можна буде це все побачити.
І хоч цей проєкт запускатимуть з наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, кожен охочий власник чотирилапого вже може зареєструвати улюбленця у свого ветеринара. Дарина Черемшина, Микола Мелічук та Юлія Котляревська. Телеканал ITV media group.
Посвята у студенти – особливий момент, який відкриває двері до знань та нових можливостей. Для першокурсників Луганського державного медичного університету ця подія стала символом початку їхнього професійного шляху. Попри виклики, зумовлені релокацією через війну, заклад не лише продовжує свою діяльність у Рівному, а й дає молоді можливість здійснити мрію – стати медиком. Детальніше про те, як пройшли урочистості з цієї нагоди, далі у сюжеті Юлії Котляревської.
У святковій атмосфері з піснями та танцями саме так пройшла урочиста посвята студентів-першокурсників Луганського державного медичного університету. Вищий навчальний заклад був релокований до Рівного з Луганщини більше двох років тому через повномасштабне вторгнення. Попри це, університет успішно продовжує свою діяльність та незабаром буде відзначати сімдесятиріччя роботи, продовжуючи надавати якісну медичну освіту вже у Рівному.
А от вже два з половиною роки працюємо тут, на Рівненщині. Ми адаптувалися дуже гарно, дуже комфортно завдяки співпраці з Рівненською обласною військовою адміністрацією, Рівненською обласною радою, міською радою. Ми маємо всі можливості для реалізації навчального, наукового процесу за вищими стандартами нашої держави і світу.
Студентка третього курсу з захопленням розповідає, навчання їй подобається. Каже, в університеті дружня атмосфера та, що не менш важливо, постійний розвиток як у здобутті освіти, так і в інших напрямках.
Взагалі мені дуже подобається, тут дійсно високий рівень якості освіти. Всі програми тут акредитовані, відповідно, це високий рівень підготовки цього навчального закладу, дружня атмосфера, позитивна атмосфера, високий рівень. Дійсно мені подобається навчатися тут, дозволяє не лише розвиватися в науковій сфері, а й розвиватися в культурно-масових сферах, тому дійсно мені подобається.
Дарина – першокурсниця. Для неї медицина була мрією ще з дитинства, яка здійснилася завдяки навчанню в Луганському державному медичному університеті. Дівчина розповіла, що спочатку було трохи складно, проте з підтримкою викладачів труднощі ставало долати простіше.
Я в дитинстві мріяла стати медиком, потім в мене мрія змінилась на те, що я хотіла стати перекладачем, але потім все ж таки мрія дитинства дала про себе знати. Перші місяці було дуже важко, зараз вже потихеньку це все ну, владналось.
Втягуєшся помалу також. Перший прям дуже важко було, але викладачі дуже класні, весь просто персонал знаходить підхід.
Заступник голови Рівненської обласної ради зауважив, що Рівненщина медичних спеціалістів потребує, тому і підтримка для таких навчальних закладів неабияк потрібна.
Звичайно, що потребує кадрів медичного спрямування. Через те ми з радістю прийняли релокований Луганський медичний держуніверситет на власній території, території громади. І надіюся, що випускники будуть також лишатися працювати в наших комунальних медичних закладах. Спочатку перебазування Луганського медичного університету Рівненська обласна рада, зокрема, звичайно, що надавала активну таку підтримку, нашу посильну допомогу для даного навчального вищого закладу.
Першокурсникам урочисто вручили студентські квитки – символ початку нового етапу життя. Обравши медицину, кожен із них зробив важливий вибір у складний для країни час. Адже лікарі сьогодні посідають ключове місце у суспільстві, рятуючи життя та допомагаючи людям. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Рівненська сенсація. Кікбоксер Андрій Сурага вперше виступив на дорослому чемпіонаті Європи. У його вісімнадцять років тренери прогнозували потрапляння в трійку призерів. Втім, Андрій здивував усіх, навіть іменитих закордонних спортсменів та тренерів. На дебютних для себе європейських змаганнях серед дорослих здолав усіх своїх опонентів і привіз на батьківщину золоту медаль та кубок. Це перший чемпіон Європи серед дорослих з Рівного, розпочинаючи з дві тисячі шостого року. Більше про успіх нашого земляка далі.
National Anthem of Ukraine.
Серце Греції, Афіни, кращі кікбоксери Європи слухають гімн України і дивуються неочікуваному успіху рівнянина Андрія Сураги. вісімнадцятирічний кікбоксер Вако із двох ніг увірвався у дорослий спорт. Хлопець поставив на вуха усіх, хто брав участь і спостерігав за дорослим чемпіонатом Європи. Стартував спортсмен з Рівного із чвертьфіналу. Там без проблем здолав турка. У півфіналі на хлопця з Рівного чекав кікбоксер з Польщі, один із найсильніших у Європі.
Лежав в номері і включив фільм про одного боксера. Якось так його подивився і дуже морально сильно настроївся, що людина з бідності, не дивлячись на всі проблеми в житті, досягає успіху. І мене це так морально настроїло, що я зрозумів, що якби або зараз, або більш ніколи. І морально дуже добре настроївся, вийшов, Вже після першого раунду зрозумів, що поляк не настільки сильний, як я собі там уявляв.
Здолавши представника Польщі у фіналі, рівнянин спокійно розібрався із бійцем з Боснії та Герцеговини. А далі нагородження, гімн України в Афінах та перше доросле чемпіонство. Головний тренер збірної Рівненської області з кікбоксингу ВАКО з рингових дисциплін каже, що востаннє доросле золото із чемпіонату Європи привозив ще він особисто. Було це вісімнадцять років тому, аж у дві тисячі шостому році. Успіх Андрія називає сенсацією, адже проти нього виходили доволі сильні суперники. Та й сам Андрій вперше спарингував на дорослому рівні.
Всі титуловані бійці, всі паралельно виступають в професійних боях, мають ряд перемог, дехто має двадцять боїв по профі, дехто там п'ятнадцять. Я вам скажу, що три поєдинки він виграв, як по нашим меркам, в суху. Він всіх обіграв, обіграв і першого номера чемпіона, першого номера ВАКО світового рейтингу, турка послав в нокдаун.
Зараз Андрій Сурага під керівництвом тренерів Ігоря Гуцуляка, Івана Нечипорука та молодшого тренера Дмитра Романюка готується до наступних змагань. Збавляти оберти не збирається. На наступний рік має два міжнародних старти, де бажає себе знову показати з найкращого боку. Разом із Андрієм Сурагою у складі збірної України їздив ще один рівнянин Іван Новак, який не зумів потрапити у призи чемпіонату Європи, а також Аліна Мартинюк. Дівчина є вихованкою Романа Кроля і на чемпіонаті Європи виборола бронзу, а також ліцензію на всесвітні ігри, які відбудуться дві тисячі двадцять шостого року у Китаї. Для Аліни Мартинюк це будуть уже другі подібні змагання. Наразі вона є діючою бронзовою призеркою найпрестижніших змагань світу серед неолімпійських видів спорту. Загалом збірна України із рівнянами у складі завоювала тридцять шість медалей на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО у Греції. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.